Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми з вами сьогодні слухали під час Божественної літургії відривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про так званий чудесний улов риби апостолами, коли Христос проповідував біля берега Генісарецького озера або Галілейського моря, як його ще називають, сидячи в лодці, тому що людей було дуже багато, а потім звелів господарю цієї лодки Симону відпливсти на глибину і закинути сіті в воду. І Симон відповідає йому, що ми цілу ніч кидали сітку, нічого не вловили, але раз ти кажеш, вчителю, то вже за твоїм словом я піду і зроблю те, що ти кажеш. І вони зловили дуже багато риби, так що знадобилася допомога іншої ще лодки, іншого човна, для того, щоб ту всю рибу витягти на берег. І сталося чудо, тому що Симон, як досвідчений рибалка, знав, що не можна буде, якщо вночі нічого не зловили, вдень не можна буде нічого зловити. Але він послухався Христа, і коли відбувся цей улов, для нього це було явне таке відкриття, явне таке диво. Він падає на коліна і просить його вийти з свого човна: «Вийди від мене, тому що я чоловік грішний». І Христос відповідає йому такі слова, що йди зі мною і віднині ти будеш ловити людей. Що мається на увазі? Мається на увазі, що Симон, пізніше названий Петром, разом з іншими апостолами ходитиме з Христом, буде свідком Його життя, Його чудес, Його проповідей, а потім і сам стане на шлях проповіді і, так би мовити, оцю сітку церковну зловить багато людей, багатьох людей приведе до Христа через свої проповіді, через свої послання, які зберігаються в кодексі Нового Заповіту, який ми з вами до сьогоднішнього дня маємо і читаємо. Таким чином, апостол Симон стає апостолом Петром і стає ловцем людей. Євангеліст Лука описує і ту реакцію, яка була Симона на ці слова, на цей заклик Христа. Він покидає одразу все, що в нього було там на місці, розвертається і слідує за Христом, і далі вже до кінця своїх днів, до кінця свого життя буде вірний Христу і служитиме лише проповіді Його святого Слова. Тобто відбувся з боку Бога заклик на адресу Симона, і Симон цей заклик сприймає і йде за Богом. І так і в житті кожної людини відбувається момент заклику, коли Бог закликає людину до чогось. Цей заклик може бути такий принциповий, як, наприклад, тут у житті Симона в цей момент, коли він був рибалкою, а тут йому довелось повністю змінити своє життя, повністю перемінити свій спосіб мислення, спосіб діяння і стати апостолом, проповідником великих духовних істин. Господь закликає кожну людину, по-різному закликає. Когось якимись обставинами життя, когось чиїмось словом. Дуже мало, на жаль, людей приходять до Бога через щось хороше, через добро, через щастя. Я знаю з своєї практики лише одну родину, яка прийшла до віри в Бога через добро. Це була молода родина, на той час років 30 їм було, чоловік, дружина, маленький синок. І вони прийшли до нас у храм, до священника і кажуть: батька, ви знаєте, в нас так все добре. Ми одружилися, народили хлопчика, ми започаткували свій бізнес, він у нас гарно пішов, у нас є гроші, ми збудували собі будинок. Ми розуміємо, що це нам, мабуть, Бог допомагає, бо так не може бути. Це нам Бог допоміг. Як ми можемо віддячити Богові? І от вони не просто там подякували Богові, там, чи пожертвували на храм, чи замовили подячний молебень, вони лишилися в храмі. Вони до кінця, бо вже дружина, на жаль, померла, до кінця свого життя вона була постійною парафіянкою храму разом з чоловіком, разом з своїм хлопчиком. Вони воцерковилися через добро, через щастя. Але це я знаю такий один випадок з своєї практики. І я знаю сотні випадків, коли люди приходять до Бога через щось нехороше. Бо коли з нами трапляються якісь скрутні життєві обставини, ми починаємо, на жаль, не багато людей, але все рівно люди починають задумуватися над тим, а чому це сталося зі мною, а що було неправильно. І роздумуючи над цим, вони приходять до віри в Бога. А, на жаль, у більшості випадків людина просто шукає виходу. І вона намагається знайти якийсь вихід, і коли всі земні можливості вичерпуються, вона починає до Бога звертатися з проханням про помилування, про допомогу, і Бог і відгукується на це питання. І так людина приходить до віри. Тому, на жаль, через скорботи, через хвороби, через різні обставини життя, скрутні такі, як у нас, наприклад, коли хтось лишається у війні, хтось від неї втік, хтось, як он ті самі ізраїльтяни минулої ночі, опинилися під ракетним страшним ударом. Виникають ось такі обставини життя, і люди починають, згадують про Бога і починають шукати до нього шлях, і таким чином приходять до віри. Так відбувається заклик Господній. Навіть богослови кажуть, Богословствуючи, роздумуючи над питанням божественної благодаті, кажуть, що є особлива призиваюча Божа благодать. Звичайно, це умовний такий поділ, та все ж бувають такі дії Божого промислу, коли людина ставиться в такі умови чи отримує такі откровення, які призивають її до віри в Бога. І вже від людини залежить, вона може на цей призив відгукнутися, може на нього не відгукуватися. Це вже інше питання. Але Господь, який розіп'явся за всіх нас, хоче, щоб ми всі спаслися, тому кожну людину хоча б раз у житті Він призиває. Звичайно, бувають призиви і меншого такого значення, меншого масштабу. Наприклад, людина ходить до храму і молиться там, і в храмі звучить спів, вона підспівує, а регент хора почув, ага, підспівує. Підходить, каже, знаєш, з тебе може бути толк, давай підходь до нас співати у храмі. Це теж Божий призив. А вже людина потім вибирає собі і думає, так, співати в храмі, це треба щонеділі бути на службі, щосвята, це треба ходити на репетиції, це треба бути вранці вчасно. І оце вона вибирає, що для неї важливіше. Власний спокій, власний сон, чи все-таки долучитися до ангельського служіння, яким є церковний спів по своїй духовній суті. Людина може не піти за цим, і це не означає, що вона загине там, чи буде їй там дуже погано. Ні. Але в неї є можливість прославити Бога своїм трудом. Не просто стоянням у храмі, а своїм співом. І ось вона її може використати, а може її не використати. Це залежить від неї, від самої людини, від її духовного настрою. Бувають взагалі якісь такі призиви щоденні, невеличкі, до якоїсь доброї справи, і знову ж таки людина може на нього відгукуватися, може не відгукуватися. І кожного разу, коли ми цим нехтуємо, цим призивом Божим, кожного разу, трошки ми себе від Бога віддаляємо. Тому треба бути уважним у своєму житті для того, щоб розпізнавати оці Божі призиви, Божі знаки, які на нашій життєвій стежині розташовані і там, і там, і там. Господь нас кличе завжди, щоб ми не втрачали духовної такої бодрості, духовного тонусу, так би мовити, щоб ми йшли до свого спасіння. Я згадую також такий цікавий випадок у нас, коли я служив у нас в Центральному соборі нашого міста, якось у суботу я служив літургію, якраз впав сніжок, приходить староста, каже: батько, оголосіть, будь ласка, щоб люди сніг прибрали, бо снігу нападало, треба, щоб до вечірні було прибрано. Я відслужив літургію, так як я зараз говорю проповідь, кажу, будь ласка, брати і сестри, хто має можливість, лишіться, щоб ми прибрали сніжок з вами. Ось. Ну, чоловік було 30 на літургії, А само собою касири, хористи, прибиральниці завжди присутні на літургії. От, закінчиться літургія, виходжу я також прибирати сніг разом з усіма вже, коли розоблачився, бачу всі наші штатні прибиральниці, хористи, касір прибирає, і один чоловік тільки лишився з усіх прихожан. От. А потім ми швидко, сніжок був невеличкий, швидко, швидко прибрали його. От, і біля собора була така будочка невеличка, ще нашого єпархіального управління не було побудоване. І там будочці завжди ми пили чай, обідали, якщо була можливість така. І от після прибирання снігу накрили на стіл, хтось приніс якісь пиріжки, ми пили чай, сидимо, говоримо. У нас була така прибиральниця, тьотя Галя, яка все життя прожила в селі, ходила на фермі, працювала, а в кінці переїхала в місто і вже служила при храмі прибиральницею. Щось вона заговорила і питає цього чоловіка: а ви давно сповідалися? Треба до сповідь ходити? Каже, я не сповідався ніколи. Каже, а як це? Ви ж хрещені все? Я, каже, мусульманин. З усіх православних християн лишився один мусульманин прибрати сніг. Звичайно, у всіх інших були важливі проблеми, важливі справи, якісь невідкладні. Зрозуміло, що у всіх була причина. Але факт лишається фактом. З усіх християн, які стояли на літургії, лишився один мусульманин прибирати сніг біля храму. Він просто був у храмі, стояв, слухав службу. Сподобалось йому. І почув цей заклик, і на нього відгукнувся. Отакі парадокси бувають. Тому треба бути уважними в своєму житті, щоб оцей заклик Божий не пропустити, не проминути його. Тому що він може повторюватися, а може і не повторитися більше ніколи. Господь нас зве, ми кажемо, ні, в мене зараз є щось важливіше, чи не сьогодні, не зараз, іншим разом. Ну і все. Тому що Господь повністю володіє всім світом, Господь всім керує, але Господь ніколи не посягає лише на одну річ. Господь ніколи не посягає на свободу людської волі. Ми вільні вірити або не вірити, робити добро або робити зло. Господь на це не посягає. Ми потім лише після своєї смерті несемо відповідальність за те, які ми вибори робили в своєму житті, як ми поступали, чи ми відгукувалися на цей Божий призив, чи ні. Потім все воно нам воздасться у вічному житті. Тому будемо, дорогі браті і сестри, уважними завжди до свого життя, будемо прислухатися до Божого голосу, який звучить через обставини нашого життя, через слова наших рідних і ближніх, через Святе Письмо, і будемо завжди з охотою слідувати за Божим призивом. Амінь.